Готова поділитися досвідом після фотоомолодження на апараті ClearLight I P L. Це найточніша система фототерапії у світі. Тому давайте все по порядку. Почали ми з очищення шкіри на апараті HydraFacial.
Це глибоке
Глибоке багаторівневе очищення, яке видаляє з поверхні шкіри себум, ороговілі клітини та залишки косметики. Саме після нього світловий імпульс може проникати вглиб максимально точно, не витрачаючи енергії на поверхневі забруднення.
точно.
Далі в операційну, де будемо проводити саму терапію. Якщо коротко, це не просто про блиск шкіри, це про її оновлення на клітинному рівні. Потужне світло впливає відразу на шість шарів шкіри і при цьому не підвищує її чутливість до сонця.
І
Мені сподобалося, що процедура максимально комфортна. Завдяки сапфіровому охолодженню я майже не відчувала тепла, хоча енергія подається дуже потужно.
но.
Зараз лікар встановлює спеціальний світловий фільтр. Він визначає, з якою довжиною хвилі працюватиме апарат.
Вітер.
Саме від цього залежить, на яку проблему сфокусоване світло.
Сад. Світло.
Пігментацію, судини чи акне. Скажу відразу, ефект неймовірний. Тон вирівнюється, пори звужуються, пігментація та судинки стають менш помітними.
Тний. Ми.
ClearLight роблять курсом у дві-три процедури.
Із
Кожним наступним разом шкіра буквально світиться зсередини.
Від.
Відверто зізнаюсь, для мене це стало новим рівнем догляду. Без надмірностей, без сильного болю, просто наукова точність і результат, який видно.